Зібравши на підприємстві нараду, порадившись з міським головою, на цьому місці стояла недобудована, просто в квадратному вигляді двохповерхова будівля. І було прийнято рішення, що давайте побудуємо будинок, тому що більше 85 наших працівників стоять на черзі на отримання житла і ніякої перспективи ніхто не бачив. Зробивши проектну кошторисну документацію, зробивши проект, ми виставили на конкурс і знайшовся забудовник, який виграв це і сказав, що я готовий дати вам 17 квартир. Ну, я думаю, що радостям не було меж у нас. І сьогодні ви бачите, що 17 наших працівників отримали безкоштовно квартири. І будувався цей будинок 1,5 року. Це досить швидко. Ми бачимо фасад того будинку, ми бачимо, яке гарне, затишне місце. І я, спілкуючись з працівниками, спілкуючись із мешканцями, почув від них, що вони надзвичайно задоволені, що вони сьогодні за 25, хто 30 років пропрацював, зневірилися, ніхто ніколи не думав, що може бути таке ще в наші часи. А сьогодні це вже є реальність. Сьогодні люди задоволені, вони можуть приступати до ремонтів, до покращення умов. Це вже їхнє право. Значить, це вже є повна власність цих мешканців. Так, стояло десь питання, щоб, можливо, їх робити службовими. Ну, якщо люди відпрацювали по 25, по 30 років, яке вже може бути службове житло? Люди вже скоро будуть йти на відпочинок, а починати там якісь інші ігри грати не потрібно. Хай люди беруть, користуються, живуть і будуть щасливі.